Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас така стояночка з вживаними автомобілями в Німеччині. Ну, поїхали. Джип. Джип у нас Renegade. Всесезонна резина. Диски такі інтересні. По ціні дев'ятнадцятий рік, один і три, сорок шість тисяч дев'ятсот кілометрів пробіг, сто п'ятдесят одна кінська сила і ціна її вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто євро. Комплектація. Подивитись кому буде інтересно. Так, що у нас тут? Сидіння тканина, кермо шкіра, мультикермо на автоматі. Такий вони рівнесенький він. Limited комплектація. Так, резина больки-меньки. Диски нові ззаді тормозні. Ну так непогано. Стан непоганий, непоганий. Так, йдемо далі. Volkswagen Caddy один і чотири T F S I. Так, шістнадцятий рік, один і чотири, сто двадцять п'ять кінських сил. Новий техогляд, комплектація і ціна його на віддачу п'ятнадцять двісті. Дивимось, що ми маємо. Такі сидіння синенького кольору, руль, пластмас, резина зима стоїть, диски желіза. Тут ми маємо, зараз я чик, от так вам буде видно. Іржі немає, на перший взгляд. Добрий, добрий такий кадік. Добрий. Рівнесенький. Ну щось тут вигоріло дуже воно. Якось тут темніше, тут світліше. Можливо, щось тут не то. Ну це треба дивитися це.
Пробивати. На механіці він. Мультимедіа. Маленький екранчик має машинка. Так що, ось такий непоганий варіантик. Оптика. Лампи Ілліча. Поїхала далі. B M W. Що у нас ще? B M W двісті двадцять п'ять. Спорт. Спортлайн. Е, гарантія. А, вони ж всі на гарантії, ці машини. Якась там гарантія у них є. вісімнадцятого року машина, сто тисяч пробігу, двісті двадцять п'ять кінських сил за п'ятнадцять тисяч чотириста євро. Така добренька машина. Так, що у нас тут? Такі сидіння. Тканина. Ну, такі як спортивні сидіння. Шкіряний руль чи кермо. Непоганий варіантик. Зимня резина стоїть. <clears throat> Титанові диски. Непоганий варіантик. Білий металік. Колір. Добренький, добренький салон. Для тканини дуже виглядає задовільно. Так, йдемо далі. Оптика. B M W. Бог його, лазер це чи не лазер. Напишіть. Так, Dacia Sandero маємо. Маємо Dacia Sandero на літній гумі. Stepway Sandero двадцятого року, сорок сім тисяч триста шістдесят п'ять кілометрів пробігу, сто одна кінська сила за дванадцять тисяч чотириста євро. Дороговато. Ось такі сидіння маємо. Синенькі, шкіряне кермо, мульті. Щось там якісь кнопочки є. Дві, дві кнопочки. Ну, це таке воно, непонятно. Ну, іржі тут не буває у цих Рено. Вони оцинковані. Ну, все ржавіє. Барабани нові, кстати, стоять. Ну, а так дивитися тут нічого. Це така машина, що тут нічого дивитись на неї. Так, ідемо далі. Та що у нас? У нас тут ціни немає, да? Пішли бігом туди, щоб не займати ваш час.
Є у нас Kia. Kia, Kia. Ось така Kia рівненька. Що у нас тут? Сидіння тканина на механіці. Є якась мультимедіа, екранчик. Непогано. Резина літня, диски ціленькі, така оптика. Незрозуміло. Лінзи якісь стоять, чи леди, чи Бог його знає. Хто знає, напишіть. Ось так виглядає. Має шкіряний руль чи кермо. Так, ну а так, в принципі. Так, Kia Stonic один і чотири, вісімнадцятий рік, п'ятдесят чотири сімсот сім кілометрів пробігу, сімдесят три кінські сили, колір синій, за тринадцять тисяч дев'ятсот євро. Непоганий варіантик. Давайте я вам ззаді. Stonic. Так, маємо B M W. Таку гарнюльку. Це такі диск, диски такі, чи що? Так, це алюміній. Я вже думаю, що B M W з глузду з'їхала. ай ікс один. О, ай ікс один L E D. Оптика маємо таку. Ну, така вона нарядна, то добре виглядає. Непогано. Що у нас по сидінням? Ну, сидіння як сидіння. Більш-менш. Екранчик. Ну, вони на всіх ці екранчики йдуть уже. Там він екранчик іде в базі. Шкіряне кермо. Багато кнопок. Ну, такий екран. Так, йдемо далі. B M W i X один eDrive двадцять. двадцять четвертого року електричка. шість тисяч триста сорок пробігу, двісті чотири кінських сили. Новий техогляд. Колір білий. Так, ось така комплектація. І ціна її тридцять п'ять дев'ятсот вісімдесят євро. Літня гума стоїть. Та ну вона нова. шість тисяч пробігу. Так, маємо Вольву. Ой, яка гарнюлька Вольвочка. Вольва у нас на літній гумі.
Універсальчик, ой, яка гарнюнька. Ну, це така D шість. На повному приводі. D шість V шістдесят. Гарнюля яка. Ну, це добре стоїть. Маємо таку вольвочку. Отакі гарні сидіння. Шкіра, алькантара, перфорація по бокам. Ну, тут добре. Шкіряне кермо. Блін. На автоматі. Дуже-дуже гарно виглядає. Я так зрозумів, це якийсь гібрид, що ли? Непонятно, непонятно. Так, це гібрид. Це дизель електро. Так, Volvo V шістдесят. шістнадцятий рік, гібрид, плагін гібрид, два і чотири, сто тисяч пробігу, двісті вісімдесят вісім кінських сил, Шварц металік, чорний металік. Так, така комплектація і ціна її дев'ятнадцять сімсот євро коштує машинка. Ну, о ні, тут не лед. Я гадав лед, ні. У вас лінзи стоять і лампи Ілліча. Ну, виглядає вона дуже добре. Сиді... Сидіння дуже добрі. Дивіться, яке. Трохи потерт. Має ще комплект зимньої гуми. Напевно, зимня. Так, так, ось вона, як вона виглядає. Зимня, зимня резина. Чи гума? Так, йдемо далі. B M W. Трієчка. Трієчка, камера ззаді маємо. Літня гума. Нові диски тормозні ззаді. Так, що ми тут маємо? Тут ми маємо сидіння звичайні, дуже дешеві. Ну, шкіряне кермо, кнопок куча. А так дивитись ні на чого. Так. А, яка трійка? Це п'ятірка. Оце я даю. Так, B M W п'ятсот двадцять автоматик. дев'ятнадцятий рік, дизель.
два літри. Е, Пробіг у- у нас шістдесят сім чотириста вісімдесят п'ять кілометрів, сто дев'яносто кінських сил, новий техогляд, Євро шість. Така комплектація. І отака ціна двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто євро. Ну, непогано воно, непогано. B M W L E D. А як я так перепутав? Хтось знає? Збоку і не скажеш, що це п'ятірка. Так? Так. Mitsubishi. Ой, дивіться, який нарядний. Металік колір. Така оптика. Гарний, гарний. Плагін гібрид. Блін, який же він добренький. Салончик, дивіться, який. Шкіра. Шкіра, вона не чорна, вона якась темна-темна. Та й не, не сіра така. Блін, добра машина. Добра машина. Ні, ну це добра машина. Так. Літня гума. Оригінальні ди- диски має автомобіль. Колір білий металік. Ось. Чи кераміка, якось так. Дуже гарно виглядає. Це у нас копи такі, на таких їздили колись. Було діло. Хто розуміє, про що я, той знає. Так. Шкіряне кермо, мульті там, та ти що, кнопок страшне. Повний привід. Ні, ну комплектація, він впакований добре, добре, добре. Так, давайте, що нам по ціні тут? Mitsubishi Outlander два і чотири, плагін гібрид двадцять першого року. Так, що ми маємо? Е, п'ятдесят вісім вісімсот сімдесят дев'ять кілометрів пробігу, двісті двадцять чотири тисячі, ой, двісті двадцять чотири кінських сили. Новий тех-, техогляд. Так, е, двадцять дві тисячі чотириста дев'яносто євро. Блін, добра машина. Напевно, скільки ж тільки вона жре бензину, хто знає, напишіть, будь ласка. Так, йдемо далі. Форд. Форд без ціни. Ціни немає. Ну, напевно, все. Так. Ціни немає, ну що його показувати. Mitsubishi. Mitsubishi Outlander добрий, добрий. А, а ну, возили щось? Возили. Возили, возили. Дивіться, навіть колпачок оригінал. Будемо закінчувати на сьогодні. Всім гарного дня. А з вас підписка, коментар та вподобайка. До зустрічі в мене на каналі. Чао-чао.